Всім привіт! Мене звати Анжела, я веду блог, в якому розповідаю, як побудувати здорові відносини з їжею, як полюбити себе і прийняти своє тіло. Якщо вам цікаві такі теми, то підписуйтесь на мої соціальні мережі. Сьогодні ви дізнаєтесь, як розрізняти фізіологічний голод від емоційного. Фізіологічний голод настає поступово, він настає через декілька годин після прийому їжі. Наприклад, ви поснідали і через 3, 4, ну можливо 5 годин ви захочете їсти, і ви будете відчувати це у своєму тілі, тому що фізіологічний голод живе у шлунку. Ви будете відчувати посасування, бурчання у животі, ніби щось сосет під ложечкою. Це все фізіологічний голод. Фізіологічний голод буде проходити, коли ви вже цей голод втамували. Тобто ви поїли і вже не відчуваєте бурчання або посасування у шлунку. Також фізіологічний голод ви можете втамувати будь-якою їжею. Наприклад, ви голодні, приходите на кухню, відкриваєте холодильник і починаєте обирати з тієї їжі, яка у вас є у холодильнику. Ви можете з'їсти і відбивну, і борщ, і салат. Це залежить від того, що вам в даний момент хочеться. А коли ви відчуваєте емоційний голод, вам буде хотітися конкретної їжі. В більшості випадків це їжа для радості – солодощі, фастфуд, різні снеки. Коли ви їсте по фізіологічному голоду, їжа позиціонується як необхідність, і їжа в цьому стані буде призводити до почуття задоволення, тому що ви задовільняєте свої потреби. А тепер переходимо до емоційного голоду. Що таке емоційний голод? Але перед тим, як розповісти вам про емоційний голод, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на цей канал. Мені буде дуже приємно і таким чином ви будете мені допомагати просувати цей канал. Заздалегідь дякую вам! Емоційний голод настає несподівано. Він може наступити, навіть якщо ви поїли 5 хвилин тому. Він не пов'язаний з часом. Також емоційний голод не проходить, коли голод втамований. Вам хочеться ще, ще і ще їсти. А пам'ятайте, фізіологічний голод проходить, коли голод втамований. Ви не будете відчувати бурчання або посасування у шлунку. Коли ви відчуваєте емоційний голод, вам буде хотітися конкретної їжі. В більшості випадків це втішна їжа. Їжа для радості, хто як називає. Солодощі, фастфуд, різні снеки. У кожної людини буде своя втішна їжа. Також їжа в цьому стані може породжувати почуття провини. А коли ви їсте по фізіологічному голоду, їжа в цьому стані призводить до почуття задоволення, тому що ви задовільняєте свої потреби. Емоційний голод існує в парі з емоцією, позитивною чи негативною. Ви можете заїдати нудьгу, агресію, радість, ви можете заїдати будь-яку емоцію. Головне прослідкувати і зрозуміти, яку емоцію заїдаєте саме ви.
Також емоційний голод живе у голові. У вас будуть з'являтися різні думки про їжу. Ось така різниця між фізіологічним і емоційним голодом. Що ж робити, якщо у вас є емоційні переїдання? Перше, що ви можете зробити, починайте слідкувати за своїм голодом. Коли вам захотілося їсти, подумайте, чому вам хочеться їсти, по якому голоду, по фізіологічному або емоційному. І якщо по емоційному, то, будь ласка, подумайте, яку емоцію вам хочеться заїсти. Коли ви починаєте аналізувати і ви розумієте, яку емоцію ви хочете заїсти, це вже про проживання емоцій. Тому що тільки тоді, коли ви знаєте, яку емоцію ви хочете заїсти, ви зможете знайти потім інші інструменти, які будуть вам допомагати не заїдати ці емоції, а проживати емоції. І коли ви прослідкували за собою, і у вас є такий список емоцій, які ви не вмієте проживати, і вам хочеться їх заїдати, то ви можете біля цієї емоції написати, а як ви по-іншому можете проживати цю емоцію. Наприклад, якщо ви відчуваєте агресію, ви можете побити подушку або порвати листок. А якщо ви відчуваєте тривогу, ви можете зробити практику від тривожності. І тоді, коли ви будете відчувати, що вам хочеться заїсти цю емоцію, ви можете спробувати по-іншому цю емоцію прожити і прослідкувати за своїм станом, допомагає вам ця практика або ні. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось і було корисним для вас. До зустрічі!